Зараз вона, якщо я не помиляюся, стоїть біля пропуску Шегині, правильно, Іра?
Вітаю, Славу, вітаю, Олесю. Так, дійсно, я перебуваю поблизу пункту пропуску Шегині. Чому не на самому пункті пропуску? Тому що український мітинг, український страйк розпочинається дещо за певну відстань від самого пункту пропуску, і ви просто за моєю спиною можете побачити українські автівки. Хочу звернути увагу на написи «Зніміть блокаду, поверніть українських водіїв додому», «Стоп блокаді на кордонах», «Польща підтримує Україну», протестувальники вбивають». І, звичайно ж, ці написи і українською, і англійською мовами зроблені. Так, українські водії хочуть своїми мітингами, своїми ось такими доволі мирними протестами, які, хочу зауважити, не перешкоджають проїзду жодних автівок, а вони хочуть привернути увагу до проблеми, яка утворилася на польському боці. А що ж зараз відомо, ми встигли вже поспілкуватися із речницею Львівської прикордонної служби, Львівського загону, тому що саме вона відповідає за пункт пропуску Шегині, і вона говорить про те, що повної блокади жодних пунктів пропуску у Львівській області і взагалі пунктів пропуску із Польщею немає. Є лише часткова блокада чотирьох пунктів. Це, зокрема, Краківець лише на в'їзд в Україну, тобто з України в Польщу можна потрапити абсолютно безперешкодно. І в обидві сторони ускладнений рух у Шегинях, Раві-Руській і Угрині. Тобто вантажівки рухаються, але доволі повільно. Щодо ситуації на Шегинях, чому ви за моєю спиною, наприклад, не бачите величезні черги із вантажівок? Тому що в нас діє електронна черга, відповідно, українські водії на нашому українському боці кордону не вишуковуються в так звану колійку, як вони це говорять, а просто чекають своєї черги де-інде, чи то на заправках, чи то у найближчих селах, чи то взагалі в якихось інших містах, тому що їм написано чітко, коли вони пройдуть цей пункт пропуску. Відповідно, ось ці цифри, які ти називав, Славо, це лише а, на табло, це лише в системі, а тут же їх немає, такої величезної кількості. Але проблема, як ви розумієте, є. І також хочу звернути вашу увагу на те, що найважче, найскладніше це на пункті пропуску Корчова-Краківець. Там заблоковані із Польщі аж вісімсот дев'яносто вантажівок.
Чому там найскладніше? Бо це був пункт пропуску, який заблокували останнім. Відповідно, всі водії їхали туди, вони знали, що Шегині заблоковані, наприклад, що Угрин заблокований, і, відповідно, обирали вільний шлях. І його знову ж заблокували, і тепер там, на польському боці кордону, утворилися дійсно величезні черги, які ми обов'язково з вами побачимо, тому що я в наступних ввімкненнях буду перетинати кордон і до вас вмикатися із польського боку. І про загальну статистику, про загальну ситуацію хочу, щоб ви почули з вуст речниці львівського підрозділу прикордонників.
Єдина фактична черга, яка спостерігається, це в нас пункт пропуску Угринів. Там на виїзд до Польщі слідують лише порожні великогабаритні вантажівки, і черга їх складає станом на сьогодні сто десять вантажівок у напрямку виїзду до Польщі. В той же час так само нас інформують наші колеги стосовно черг, які знаходяться з польського боку. Саме станом на сьогодні найбільша вона перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Вона складає вісімсот дев'яносто вантажівок. Я додам, що це був останній пункт пропуску, який був заблокований.
От, як ви бачите, найбільша проблема у Корчові Краківці, але в Шегинях. Чому Андрій Демченко говорить про Шегині, що тут ускладнено? Тому що обіцяють пропускати одну вантажівку за годину. Насправді пропустили за добу лише дві автівки. Тобто ви розумієте, наскільки відрізняються слова від обіцянок і від реальності. І наостанок хочу зауважити щодо нашої мирної акції, щодо цієї акції, яку ви бачите за моєю спиною, українські водії говорять про те, що вона має тривати до п'ятнадцятого березня, але якщо пункти пропуску не будуть розблоковані, вони готові її продовжувати і мітингувати безстроково, цілодобово. І також хочу зауважити, що якщо ви зараз не бачите водіїв біля мене і вам здається, що це не страйк, вони тут є, вони просто трішки віддаля, там, де починається ось цей в'їзд на прикордонну смугу, але, на жаль, не можемо ми знімати, тому що ми розуміємо, що ми працюємо в умовах воєнного стану. Тому, Олесю, Славу, у мене поки така ситуація. Я буду далі слідкувати за тим, що відбувається на наших україно-польських кордонах, і обов'язково вас інформуватиму.
Рідна ситуація печальна, мало хорошого поки що ми від тебе почули, бо не видно кінця краю у проблемі розв'язання блокування кордонів і чим це все закінчиться, як, на яких умовах це закінчиться. Можливо, дійсно ініціатива зустрітися двом урядам прямо на кордоні, потиснути одному руки, знайти компромісні точки, якось і зрушить питання з, з, з мертвого місця.